Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Хмельницькому на місці вибуху досі розбирають завали. Вночі там знайшли тіло 52-річної жінки, яку шукали іще з вечора. Ну а вже на світанку витягли і 42-річного чоловіка. Він теж не вижив. Вибух у багатоповерховому будинку пролунав напередодні о 3:30. П'ятеро людей постраждали, серед них і дитина. Повністю зруйновано 9 квартир і майже два десятки суттєво пошкоджено. На місці вибуху працює знімальна група ТСН. І Анна Махно зараз з нами наживо і має можливість розповісти про все, що там зараз відбувається. Аню, тож чи шукають під завалами ще людей і що тобі взагалі відомо на цю мить?
Вітаю, Соломія. Ми зараз знаходимося на вибух. Наразі дійсно продовжують розбирати завали. І ще частина може обвалитися. Зупинялися хіба на хвилину вшанувати пам'ять загиблих. Чи можуть під руїнами знаходитися ще люди? Такої інформації немає про тих, хто був у будинку. Усі сподівалися, що виживе жінка 52-річна, яка в момент вибуху була у будинку. Однак дива, на яке сподівалися і місцеві, а також рятувальники, не сталося. О 2:30 ночі знайшли її тіло, а вже по 5-й ранку виявили тіло також 42-річного чоловіка. Про це повідомляють у військовій адміністрації. Нагадаю, прогреміло у цьому будинку близько 15-ї години напередодні. Жертв та постраждалих могло бути більше, якби не розпал дня, коли люди були на роботі.
Чуємо вибух. Ми дуже перелякались, я зразу за мапу тривог схопилась, дивлюсь, тривоги нічого нема. Ну, ми перелякались, вибігли в коридор.
Вибух був такий потужний. Спочатку люди подумали, що це прилетіла ракета, обвалилося кілька поверхів. Від початку лунала інформація, що під завалами може бути 52-річна жінка. Місцеві та рятувальники до останнього сподівалися, що її знайдуть живою. Під будинком весь час чергували її родичі, знайомі і просто небайдужі.
Підтримати, може, надіємося, що вона жива.
А вона на якому поверсі живе?
Сподіваюсь, що жінка вціліє, виживе, що це шкода людей, дуже шкода. Ми всі в шоковому стані.
Людей, що жили у зруйнованих квартирах, відселили тимчасово. Щойно розберуть завали, на місце прибудуть експерти, аби з'ясувати остаточну причину, чому стався вибух. Ми ж продовжуємо працювати на місці і ще більше розповімо у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Аню. Кореспондентка ТСН Анна Махно була зараз з нами наживо із Хмельницького. Там уже знайшли тіла двох загиблих на місці вибуху побутового газу в багатоповерхівці. У Хмельницькому під завалами зруйнованого внаслідок вибуху газу будинку знайшли тіла уже двох людей. Це 52-річна жінка та 42-річний чоловік. Рятувальна операція тривала всю ніч. Там напередодні вибухом знесло кілька поверхів житлового будинку. За попередньою інформацією поліції, в багатоповерхівці вибухнув побутовий газ. Постраждали п'ятеро людей. Кореспондентка ТСН Анна Махно побувала на місці вибуху і стала свідком рятувальної операції.
Рятувальники обережно розбирають конструкцію багатоповерхівки, залучені верхолази. Працює спеціальна техніка ДСНС. Тут пошукова рятувальна операція.
Метр за метром рятувальники оглядають руїни, розбирають завали. Під ними може знаходитися 52-річна жінка, кажуть в ДСНС. З нею немає зв'язку.
Зник після вибуху. Прогриміло у цьому будинку у Хмельницькому близько 15-ї години напередодні.
Вибух був настільки потужний, що його чули у різних районах міста. Кажуть, місцеві спершу подумали, що це приліт ракети.
Чуємо вибух. Ми дуже перелякались, я одразу за мапу тривог схопилась, дивлюсь, тривоги нічого нема. Ну, ми перелякались, вибігли в коридор.
Пані Тетяна живе неподалік, вже пізніше дізналася, що це рухнуло кілька поверхів по сусідству.
У мене тут проживає знайома в другому під'їзді. От, слава Богу, що вони там не постраждали.
А от на місці вибуху повідомили згодом у поліції травмовано п'ятеро людей, серед них 12-річна дитина, розповіла телефоном речниця поліції Інна Глега.
У одного чоловіка були порізи від уламків скла, і четверо людей звернулися за допомогою від гострої реакції на стрес. За інформацією попередньою, причиною вибуху міг стати вибух побутового газу.
Що ще могло спричинити такі руйнування, розглядають і інші версії, поки їх не озвучують.
Від вибуху знищено 9 квартир, ще 15 пошкоджено, повідомляють у військовій адміністрації.
Міська рада працює над тим, аби облікувати всіх, хто може потребувати певної допомоги щодо тимчасового відселення на період відповідних робіт аж до завершення ліквідації наслідків.
На місці події ж усі екстрені служби розгорнули пункт незламності, поруч представники Червоного Хреста.
Перше за все надавалась перша психологічна допомога мешканцям цього району і безпосередньо мешканцям квартир. Зараз ми підтримуємо рятувальників, готуємо гарячі напої, гарячі страви.
Водночас зібралися і жителі міста.
Підтримати, може, надіємося, що вона жива.
А вона на якому поверсі живе? Це знайомий зниклої жінки, каже, її звати пані Лариса. А це пан Володимир, кінолог ДСНС з чотирилапою Небраскою.
Вона в нас тренована в пошуку людей під завалами вцілілих.
Вони вже пробували знайти зниклу, поки марно, але не здаються. Чекають, коли їхня допомога потрібна буде ще.
Можливо, після того, як знімуть верхні шари, де був обвал, завжди стається шанс, що людина все-таки жива.
Я то, звісно, сподіваюся, що жінка вціліє, виживе, що це шкода людей, дуже шкода. Ми всі в шоковому стані.
Та, на жаль, дива, на яке сподівалися і місцеві, і рятувальники, не сталося. Під завалами о 2:30 ночі виявили тіло жінки, а по 5 ранку ще й загиблого 42-річного чоловіка. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.